Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами. Знову я з таким прекрасним посудом. Такий в мене є так весь набір. Ото від Розенталь. Весь набір такий є. Шикарний посуд. Шикарний. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я з вами і знову я з посудом. І сьогодні знову я буду робити знижки. Е, і ще раз кажу, можливо, незначні для кого, ну, а для кого то і пару гривень, і то значне. Так що я от е, так, я вам казала ще е, скоріше, що я буду е, показувати вам і буду робити потрошки знижки, на які речі я ще не робила. Ну, можливо, будуть такі ще речі, що я вже на них і робила знижки, і ще зроблю. Так лишень би, знаєте, як сказати, аби задарма не віддати. <laughs> Хоч, хоч, хоч щось, лиш би задарма не віддати. Добре, добре, не буду багато говорити. Сьогодні і так пізно. В нас сьогодні інтернету не було весь день. І потім ще я зібралась знімати ролик і не стало світла. І ще світла не було. Чогось сьогодні якийсь такий день, е, знаєте, е, не напружений роботою, а напружений оцим всім, що, що того нема, що тобі треба, що ти від того залежиш. Добре, приступаємо і переглядаємо. І робимо знижки. Так, мої дорогенькі, і тут я вам зразу покажу, що в мене є, е, залишилось дві таких малесеньких кавових парочки. Отакі шикарні дві маленьких кавові парочки. Вони йдуть нові, новесенькі, з позолотою і мають таку, і мають таку е, панораму, гори, якесь місто в долині, отака йде панорама. Бачите, може ви видите, а може ні, добре. А то все йде в позолоті. Навіть сюди попри крайчик йдуть такі качурі, все йде золотом. Все новесеньке, ніжка така чуть фігурна, і все йде в позолоті. Новенькі, все новесеньке. Чашечки приблизно на п'ятдесят мілілітрів, на п'ятдесят грам, ну от десь вони так є.
І таке йде саме блюдечко фігурне, так само йде з позолотою, і така ж сама панорама. Таке саме місто в долині, там гори, сніг. Ем, ну так, десь, десь там сніг в горах, десь там на висоті, на горах. Все йде новеньке, все новісіньке. Е, така парочка Баварія. От йде така парочка, таке клеймо йде з позолоти Баварія. І, і йде така парочка під восьмим номером п'ятсот гривень. Я зроблю знижку чотириста п'ятдесят гривень. Вони дуже йшли дорогих. На них взагалі, знаєте, от, ну, вони ще би мали коштувати е, навіть і дорожче. Ну, але я так ставила ціну, а тепер я ще її і знижую, ту ціну. чотириста п'ятдесят гривень. Отак при вас я пишу. Багато не можу, але от то, що можу, вони зовсім тут новенькі, можуть бути в подарунок, можуть бути для себе. Дуже гарні кавові такі парочки. Може, вони мають чуть більше, як п'ятдесят грам, але мені здається, що вони йдуть такі на п'ятдесят грам. Так мені здається. Восьмий номер чотириста п'ятдесят гривень. Так, хочу вам показати, що в мене на остачі лишилися такі тарілочки. От покажу вам, що в мене на остачі лишилось чотири тарілочки пиріжкових. Бачите, з таким соняшником. Пелюстки йдуть так, як соняшника. Вони новенькі, посуд новенький. От хто отримав замовлення, що я замовляла цей посуд, то, то задоволені, лишились задоволені, тому що мені там знімали, мені здається, що знімали на фото і скидали, що лишились задоволені цим посудом. Посуд дуже гарний. Е, то є от таких чотири пиріжкових, от я вам показую, вони новенькі, новенькі. Потертості в ті декольці зовсім нема, ні в одній. Ну, от з цих лишилось таких дві великих, плоских, тому що дві мають е, сколики, мені здається, сколики, не, не, не тріщини, а сколики. То я їх вже відставила, бо тому що вони мають. А ці йдуть ціленькі. Ну, так здається, знаєте, їх було, мені здається, чи по десять, е, чи по дванадцять в наборі цих тарілочок. Ну, таке є, що йде пошкодження. Скажу вам, скільки ця пиріжкова тарілочка має е, в діаметрі. Їх, кажу, залишилось чотири. Більше нема. І від цього набору більше нічого нема. Е, йдуть вони в діаметрі дев'ятнадцять і вісім сантиметрів. От так як двадцять сантиметрів, дев'ятнадцять і вісім сантиметрів. І то в нас є Баварія. Не скажу, яких років, але то йде Баварія.
Ідуть вони зовсім новенькі, от зовсім новенькі, навіть видно з лівої сторони, чекайте, я не так взяла, навіть видно з лівої сторони, що вони всі йдуть повністю новенькі. Під дванадцятим номером сто сорок гривень. дванадцятий номер сто сорок гривень одної такої пиріжкової тарілочки. Шикарні, от шикарні. Може бути для себе, може бути для подарунку, для дітей, хто має діти такі, з таким соняшником. Ну, хто собі як забажає. І ще залишилось дві таких оцих великих. Бачите? Тут вони просто не вимита. От дві таких великих. Також з таким, з такою деколькою, такий ніби соняшник йде. Вони йдуть великі, але вони не є такі рівні плоскі. Бачите, вони чуть-чуть ніби такі е, за, поза, позавертувані. Як сказати правильно, не можу вам так виразити правильно, але от показую вам, як. Е, все новесеньке. От і ті, що мають тріщинки, не тріщинки, а сколики також новесенькі, ну просто мають сколики. Одна, по-моєму, має з лівої сторони, а друга якось тако зверху. Ну, не пам'ятаю, я їх відставила, я їх нікуди ще не поділа, просто їх відставила. Е, ці мають в діаметрі двадцять чотири з половиною сантиметри. двадцять чотири з половиною сантиметри. Також таке саме клеймо. От таке самісіньке клеймо. І йдуть вони тринадцятий номер двісті двадцять гривень. тринадцятий номер двісті гривень, їх залишилось дві. Вибачте мене, от дві тарілочки залишилось. тринадцятого номеру двісті гривень. Ще зробила знижку на двадцять гривень на одній тарілці. Заокруглила, знаєте, от заокруглила так, щоб було зручно. Зараз вам покажу, що я маю е, такі тарілочки Франція. То йде Франція. Отакі шикарні тарілки з такою деколькою червоних маків, з полоскою йде полоска коричнева і така оранжева, чи така червона, як маки. Ну, от так приблизно, така дуже-дуже світло-червоний колір. Так, як ніби вже навіть і в оранжевий такий, чи як він називається той колір. Ну, але будемо казати, що червоний. Отакі, як вони є, такі є. Ідуть вони так, знаєте, ніби то якесь таке, хтось мені, як мені наголосив, що хтось, що то скло якесь таке скло. Я не знаю, як сказати, але вам показую, що досить тоненьке, бо я веду пальцем і палець мій видно. Бачите?
Вони йдуть глибокі на перші страви. Ну, крім тих рідких перших страв, ще можуть бути на все, що хто собі забажає. Всі новесенькі. От всі йдуть новесенькі. Їх є ще у мене, скільки їх є? Вісім. Вісім штучок. Зовсім йдуть новенькі. Е, викуповувати можна собі дві, чотири, шість, всі. Хто як собі хоче, але може викупити собі поокремо, щоб не обов'язково, от я показую, а там хто свіжий заходить і подумає, о, всі разом мені забагато. Ні, можете собі скільки хочете. Хочете дві, хочете чотири, хочете е, шість, як хто собі хоче. Скажу вам, скільки ті тарілочки мають в діаметрі. Е, вони йдуть нові, от вони також йдуть нові, новесенькі. Мають вони в діаметрі двадцять один і вісім, двадцять один з половиною сантиметрів. двадцять один і вісім, але двадцять один з половиною. Так, знаєте, ті міліметри вже так не дораховую. І йде клеймо, де клеймо Франція. То у нас йде Франція. І не скажу, яких років, чи то ще до двохтисячних років, чи то я не можу сказати, ну не знаю. Але посуд йде новенький. І йде під сорок дев'ятим номером сто шістдесят гривень. сорок дев'ятий номер сто п'ятдесят гривень. От десять гривень вроді незначне, але от десять гривень я роблю знижку. Перекреслю зовсім. сто п'ятдесят гривень. сорок дев'ятий номер сто п'ятдесят гривень такої одної тарілочки. Їх залишилось вісім. Ну, а тут в мене залишились ще такі тарілочки, такі ж самі, але плоскі. Шикарні. Ну, от ідуть вони дійсно шикарні. От я вам так складу. В мене жіночка замовила одна, але отак вам складу. Отак. Бачите, як гарно виглядає. Так воно ніби мало бути в парості. Але хто собі як бажає, хто як бажає. Тарілки гарні. От дійсно це така красота. Бачите, все новеньке. І також я проводжу пальцем, що мій палець видно. Тоненькі, гарні, такі шикарні. Скажу вам, скільки е, в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. Ну і також так, на кожній тарілоці є клеймо. От на кожній тарілоці йде клеймо. І йдуть ці тарілочки Під е, п'ятдесятим номером сто вісімдесят гривень. п'ятдесятий номер сто вісімдесят гривень одної такої тарілочки. Повірте мені, що ця посуда того вартує. Вона дійсно того вартує. Але як я вже зробила там знижку на ті е, тарілочці, незначну десять гривень, то на ці тарілочці також зроблю знижку е, сто шістдесят гривень. сто шістдесят більше знижок робити не буду, бо не вигідно зовсім, але то, що змогла, то то і зробила. Е, то ці тарілочки по сто шістдесят гривень. А тут маю такі шикарні, шикарні такі тарілки, глибокі йдуть. На першій страві взагалі вони такі, досить такі шикарнючі. Бачите, йдуть такими букетами, під майсенські букети, такого йдуть фіалкового кольору, все так більше йде фіалкового кольору. Мають вони трошки таку, ніби йдуть ромашкою таку хвильку. Отакий рельєф такою ромашкою відділено. Тут така, такий рельєф йде, така полосочка, віночок. Все йде так дрібненько, гарненько, так делікатно, ну по-панськи, делікатно скажу вам. Бачите, які йдуть глибокі. От такі досить глибокі на перші страви, може бути на м'ясо, там на картоплю, на все, бо вони досить такі величенькі. Досить величенькі, гарні тарілки, взагалі шикарні. Скажу, скільки мають вони в діаметрі. двадцять два сантиметри, двадцять два і два, двадцять два сантиметри. І де в нас є ціна, не знаю, десь перебрала, зараз я вам скажу, відключуся, знайду і вам скажу. Знаєте, я знайшла. Е, йдуть під п'ятим номером триста п'ятдесят гривень, п'ятий номер триста гривень. Жіночка викуповувала, я їй так і сказала триста гривень. П'ятий номер триста гривень. Вони дуже йдуть дорогі, тому от ціну знизила, що така тарілочка одна триста гривень. Можете собі викупити дві, чотири, ну, в кого яке бажання, в кого як виходить. Але вони шикарні. Їх мати собі вдома, так то красота. Ну і плоскі такі йдуть.
Отакі шикарні йдуть великі плоскі тарілки, також йдуть такою ромашкою, такою хвилькою, бачите, довкола. І так само має такий букет майсенський. Вони дійсно йдуть плоскі, такі вони можуть бути навіть на торт, навіть от під торт, щоб торт виставити на них. Ну, такі гарні, гарні, безподобно гарні. Е, нема втрати ніде, що я наголошую, бо нема нічого, ніде ніякої втрати, щоб десь була якась потертість на декольках, або десь щось було, якісь там, що якісь там порізи, чи е, ну, якісь потертості, абсолютно нічого немає. Бачите? От абсолютно нічого немає. Йдуть такі майстерські букетики, і так само йде от такий віночок по крайчику, всередині. Все зроблено делікатно. От все так зроблено делікатно. Скажу вам, скільки вони мають е, в діаметрі. Вони досить великі, досить великі, двадцять вісім сантиметрів. Оці плоскі тарілки мають двадцять вісім сантиметрів. Так що вони досить йдуть такі великі. От так, навіть як так виставити їх отак, то вони досить великі йдуть. Скажу вам, отаке в них йде клеймо. Отаке йде клеймо. І йдуть вони під третім номером. Всі вони йдуть новенькі, бо навіть видно, бачите, що навіть видно, що вони кожна єдна, що не були в користуванні. Йдуть вони під третім номером чотириста гривень. Третій номер триста п'ятдесят гривень. Третій номер триста п'ятдесят гривень. От ціну я на них знизила. Хто собі захоче, може собі викупити одну навіть. Таку, може, комусь для чогось треба. Хтось дві, хтось собі як, хто собі забажає. Але тарілки дійсно шикарні, от дійсно шикарні. Ну і ще таке є велике блюдо. От ще таке йде велике блюдо. Бачите, блюдо вже немає хвильки ніякої, йде просто гладко. Але от ще таке велике йде блюдо. Дуже гарно. От посуд дійсно гарний. Дійсно посуд такий шикарний. Скажу вам, скільки має в діаметрі. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. І йде під другим номером шістсот п'ятдесят гривень. Другий номер шістсот гривень. Другий номер шістсот гривень такого блюда. Ну, знаєте, скажу, цей посуд вже, як сказати, можете користуватись ним самі і може залишитись і для дітей, і для кого там на подарок, хто собі як хоче, але то річ шикарна. Ну, такі речі придбати то дійсно варто.
Ну і наостанок в мене є така тірина. Така ж самісінька, як посуда йшло, воно все йшло в наборі, є така тірина. То не є супник. Ну, хто собі може і суп там налити, але то не є супник, тому що кришка не має отвору. От кришка не має отвору. То йде така тірина. Новенька, шикарна. Бачите, так само, як тарілки йде такою хвилькою, бачите, такими пелюстками відділено. Все йде новеньке, з такими зручними ручками. Вона йде чуть нижче, але вона шикарна, може бути на м'ясо, на, там, на, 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 на котлети, на відбивні, на ну хто на що собі забажає, на все. Склали, накрили і красота, і красота. Ручки зручні. Бачите, які йдуть ручки, ручки такі зручні, йде ніби чуть-чуть трошки ніби таким, як гарбузиком, отакі пелюстки відділені, бачите, ніби так, як гарбузиком. Дуже делікатно. От все йде дуже делікатно. Е, все також йде новеньке, все йде новеньке, новісіньке. І кришка так само йде новенька. І кришечка йде новенька. Бачите? Ручка в кришці така йде ніби розочкою, пелюстками такими закрученими, і йде зручна. От ручка йде зручна. Чуть така ніби випукла, ніби таким. Кришка йде така, ніби куполом чуть-чуть випукла. Бачите? Отака. Але все в неї так гарнесенько, такі віночки, такі більше в фіалковому кольорі, дуже делікатно. Скільки приблизно, десь наскільки приблизно. Ну, я не знаю, чи три літри має. Я не знаю. Може, дві вісімсот літри. Я не можу вам сказати, я не заміряла. Кому треба буде, хто захоче, пишіть мені на Viber чи пишіть мені там в коментарях, і я, е, я заміряю і вам напишу. А так я не заміряла і не можу нічого сказати. Йде під восьмим номером тисяча п'ятсот гривень. Восьмий номер, я ціну знижу. Восьмий номер тисяча триста п'ятдесят гривень. Більше не можу, дійсно, ви розумієте, от все таке, наскільки дороге, що тут і так вже робиш такі знижки, так лиш би Лиш би зробити. тисячу триста п'ятдесят гривень. Але ця річ така делікатна, що ви собі будете мати от такі речі, як я полишала, знаєте, от я полишала таких, такого багато. І вроді я м- без них обходилась, як я їх не мала. А коли вже лишила собі, я ними користуюсь, ніби мені, я вже без них і не можу. Отак, отак, бо дійсно, як речі гідні, то може собі ними і покористуватись, і на душі аж якось е, приємніше. Ну, а тепер у мене є ваза, показую вам таку вазочку. Шикарна ваза, кобальтова, ваза дійсно шикарна, новенька, має отаку декольку з такими птахами позолотою, все йде в золоті, воно все йде ніби в японському такому стилі. Не знаю, може, то вони і є, не знаю чиї, але все йде такий букет, ніби в такому японському стилі. Бачите? І кожен листочок, кожна квіточка, все обведене золотом. Все йде новеньке. От ваза йде зовсім нова, новісінька. Ну, всередині не видно, так, щоб вам, але йде все новеньке. Все новеньке. Скажу, скільки та ваза має висоти. Деколька йде з одного боку, з другого боку немає. От йде тільки з одного боку. Скажу, скільки має висоти. Має двадцять один сантиметр висоти ваза. двадцять один сантиметр висоти. Не знаю, якісь там є в тісті щось там написано, я розібрати не можу. Я робила на неї знижку. Йде вона під дев'ятнадцятим номером тисяча двісті гривень. дев'ятнадцятий номер тисяча двісті гривень у такої шикарної вази. Може бути для себе в подарунок, хто як собі бажає. Ну, дійсно, ваза шикарна. Нова, новесенька. А зараз є такий кавовий млиночок. Він, знаєте, він досить старенький, він досить старенький. Але от такі речі, хто собі такі речі зберігає, викуповує, то воно, ну, а любить такі речі, то воно дійсно гарно. Воно дійсно гарно. Млинок йде на каву. Він робочий, в робочому стані, все так, як має бути, ніде нічого немає, ніякого, що він не працює, він працює. Е, нічого я в ньому не відмивали, нічого не робили, абсолютно так лишили його, як він є, в такому старому виді, як він є. Має таку шуфлядку.
От має таку шуфлядку, бачите, шуфлядка висувається, тут, ну, хочете перець, хочете ще щось собі можете, каву помолоти, і перець помолоти, і, і, і хто що забажає. Ну, от хто що забажає. Я чому так наголосила, що перець? Бо дійсно можна ще й перець помолоти, не тільки каву. Е, скажу вам, скільки має, в якому розмірі. Мені здається, що десять на десять, так як я пам'ятаю, що я їх так заміряла. Лишився тільки один цей млиночок. Їх ще було у мене декілька млиночків, але лишився тільки один. Е, знаєте, скажу вам, він має в діаметрі так як дев'ять з половиною, дев'ять і шість там, е, але я вже рахую, що дев'ять з половиною. Ну, отак. Отакий ніби ще тут йде клеймо, а клеймо таке ніби йде, знаєте, ніби то, то було так як знак, знак якості чи що, ось таким е, клеймом, не можу сказати. Яких років, не знаю, чи років ще п'ятдесятих, та десь, напевно, що ще років п'ятдесятих цей млиночок. Десь, певно, що так. І йде він під п'ятдесят п'ятим номером вісімсот гривень. Я на нього зроблю знижку також. п'ятдесят п'ятий номер сімсот гривень. п'ятдесят п'ятий номер сімсот гривень. сто гривень на нього зроблю знижку. Я його не відмивала, нічого не робила. Абсолютно так, як був, так він і є. Отакий. Отакий млиночок. Е, я також маю, я також собі захотіла, також собі лишила, бо думаю, ну як, я продаю, а щоб я не мала такого млиночка, що мені треба змолоти, а я не маю. То я собі також залишила. Шикарний. Шикарний. І на кінець я вам покажу, що я маю е, такі, таку ніби парочку, хоч вона не рідна, але от така шикарна йде парочка. Така йде чашечка з такими розочками, дуже гарна. От дуже гарна з цього боку такий букет більший, з другого боку йде меншенька така е, розочка і такі дрібнесенька гілочка з такими якимись ще квіточками. Такий ніби йде рельєф, от ніби рельєфом, такі якісь крапочки і ніби якимись такими як ромбами, і йде такий рельєф, легенький такий. І з цього боку така величезна деколька. Позолота на ручці з одного боку, і все йде новеньке, ручечка зручна, поверху йде смужечка золота. Приблизно десь йде, вона, бачите, вона не є така дуже е, груба, бо мій палець чуть-чуть видно. Е, приблизно на десь має двісті грам, ну може чуть більше, може двісті двадцять грам. Ну не маленька, чашечка не є така малесенька. Можливо, я помиляюся, але чашечка не є така маленька. І йде таке біленьке блюдечко. Блюдечко нерідне, і йде Такої, має такої ніби гранчастої форми, як назвати цю форму, не можу сказати вам. Новеньке, новеньке блюдечко, біле, білесеньке. Також то йде Германія, і чашечка так само йде Баварія. От йде на чашечці таке клеймо, а на блюдечкові йде отаке клеймо. І йде така парочка, нерідна парочка, сто дев'ятий номер, сто п'ятдесят гривень. сто дев'ятий номер, сто п'ятдесят гривень. Це вже так, знаєте, ну, як, тому що так лишається, і так я вже його парую. І... Але воно підходить, по кольору підходить, і чашечка гарнесенько підходить. Ну от, на тому буде все. Що могла, то вам показала. Ви вибирайте, є в чому вибирати. Пишіть мені, телефонуйте мені, я всім відповідаю, мої дорогенькі. Всім відповідаю, від всіх беру трубку. Якщо я щось не чую, чи не, як сказати, чи не мала як взяти трубку, то я вам віддзвонююсь сама. Не встидайтесь, можете мені писати чи телефонувати до години навіть дванадцятої. Я не сплю. Ну, звичайно, що потім вже ні, бо тому що потім всі вже ми спимо. Але писати можете на Viber у будь-який момент, навіть і собі серед ночі, як не спите, переглядаєте. Я тоді ранком подивлюсь, хто там мені писав, що е, по замовленню. Ну, якщо вас щось цікаве таке, що хочете е, знати, м, клеймо, подивитись, чи подивитись, роздивитись краще, то ви мені напишіть, і я вам все зніму і вам скину, щоб ви все подивились. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої дорогенькі, всім до зустрічі.